З вами Олександр Олексійович, вітаю вас! Продовжуємо вивчати табличний процесор Excel і у цьому відео розглянемо створення запитів до баз даних із використанням функції ве пе ер. Ось уже знайома нам база даних, яка містить інформацію про прізвище, ім'я учня, вік, зріст, стать та захоплення. Створимо запит до цієї бази даних за допомогою функції ве пе ер. Для цього перейдемо на новий аркуш і в довільній комірці, наприклад, в комірці це п'ять, введемо таку формулу. ве пе ер. На першому місці вкажемо адресу комірки, куди буде вводитися шукане значення. Нехай це буде комірка це чотири. На другому місці потрібно задати діапазон таблиці. Переходимо на аркуш з таблицею і дуже точно виділяємо таблицю. Ось так. Далі, залишаючись на цьому аркуші, вкажемо номер стовпця, з якого буде підтягуватися необхідне значення. Наприклад, нехай нам потрібно вказати вік якогось з учнів. Стовпець вік у нас на третьому місці, значить ставимо значення три. І нарешті, на останньому місці потрібно вказати нуль або одиниця, або написати, як вказано, істина, наближене значення, ложь, точне совпадіння. Для початку завжди будемо вказувати нуль, а з одиницею розберемося, можливо, колись пізніше. У нас з'явилось повідомлення про помилку і зрозуміло чому. Дійсно, шукане значення у нас повинно знаходитися у комірці це чотири, а на даний момент у комірці це чотири пусто. Надрукуємо будь-яке прізвище з нашої бази даних. Наприклад, Гурченко. Enter. Ми отримали, що Гурченко має чотирнадцять років. Перевіримо. Гурченко чотирнадцять років. Введемо в комірку це чотири інше значення, наприклад, Свіріна. Значення в комірці це п'ять змінилося. Отже, в результаті застосування функції ве пе ер ми задаємо значення, які знаходяться в першому стовпчику нашої основної таблиці. І це дуже важливо, тому що функція ве пе ер виконує пошук саме по першому стовпцю таблиці. І в результаті у нас виводиться значення з іншого стовпця. Введемо підказки. Виведемо інформацію про зріст, стать та захоплення учня. Для цього потрібно використати ту саму формулу, але задавати замість стовпчика, який стоїть під номером три, чотири, п'ять, шість. Для зросту чотири, для статі п'ять, для захоплення шість.
Оскільки ми зараз будемо копіювати формулу, то адресу першої комірки зробимо абсолютною. Натискаємо еф чотири, копіюємо формулу, кругом виводиться значення дванадцять. І в кожній формулі лише змінюємо стовпчик, з якого виводиться. Для зросту четвертий стовпчик, для статі п'ятий і для захоплення шостий. Отже, Свірін – це хлопчик віком дванадцять років, з ростом сто сорок один сантиметр і захоплюється тенісом. Слід зауважити, що значення, яке задається в комірці С чотири, повинно бути унікальним. Тобто воно не повинно повторюватися у першому стовпці. Введемо Даниленко. Запам'ятаємо Даниленко, хлопчик тринадцяти років. Переходимо сюди і бачимо, що в нас є, я тут відсортую, от, три Даниленко. І серед них хлопчик тринадцяти років. Тобто пошук відбувається, але щоб цей пошук був коректним, нам потрібно, щоб значення стовпців, по якому відбувається пошук, не повторювалися. Але якщо відкинути ці всі нюанси, то функція ВПР у нас працює правильно і ми навчилися робити запити до бази даних.